Намахування не пройде. Дивіться, який Петрос класний грубий, бляха. Якість має, бо був рідонький. Знову ж таки, два відра браку, намахав вас не повний бункер, не тона двісті, а тона як? сто вісімдесят. І так я вже розгрузив. А рахуємо з вами разом, щоб я вас не намахав. Тут повний бункер, два прицепа. Тона двісті. Додали. В складі в мене двадцять, двадцять одна тонна, тонну я вже продав. Тут повний бункер, тона двісті. Додали. Тут два бункера, дві чотириста. Додали. Я вас все одно намахав. Що там, коротше, є? А там трошки. Десь кілограм, ну, чотириста. Додали. І опять наїбав, не двадцять п'ять тонн, а більше.